У ніч на 18 липня противник запустив по Україні 35 ударних БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Основний напрямок удару – прифронтові території на сході країни. Протиповітряною обороною збито 11 ворожих дронів на півночі та сході країни. Ще 6 локаційно втрачені. Зафіксовано влучання 18 БПЛА у 5 локаціях. Ще у двох падіння збитих уламків. На Вінниччині правоохоронці затримали посадовця залізниці. 49-річний мешканець Тульчинського району вимагав 2000 доларів за працевлаштування громадянина з подальшим оформленням відстрочки від мобілізації. Зловмисника затримали під час передачі коштів. Слідчі обшукали службовий автомобіль та вилучили гроші, мобільний телефон, банківські картки та документацію. Фігуранту загрожує позбавлення волі до 3 років. Подільський онкоцентр отримав ще один вантаж гуманітарної допомоги. 20 тонн підмоги передали Вінницький інститут університету України разом із партнерами із Швейцарії. У вантажі отримали сучасний УЗД-апарат, 39 функціональних ліжок, 50 протипролежневих матраців та іншу важливу гуманітарну допомогу загальною вартістю понад півмільйона гривень. Цю допомогу доправлять у відділення реабілітації у Северинівці. У розпал купального сезону кількість трагічних випадків на воді збільшилась. З початку року на Вінниччині вода забрала життя 31 людини. Надзвичайники нагадують, що відпочивати та купатись можна лише на спеціально облаштованих пляжах. Не пірнати в незнайомих місцях, не залишати дітей без нагляду біля води, не запливати далеко та не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння та плавати у воді не більше 20 хвилин. Юні вінничани повернулися з відпочинку в Кельце. Діти загиблих воїнів, безвісти зниклих та полонених захисників України впродовж 10 днів оздоровлювались та перезавантажувались у місті побратимі. Там вони подорожували в глибини печер, відвідали тропічний аквапарк, керували вітряком та створювали блискавку у сучасному енергетичному центрі.